Вітання всім! В цьому відео я, Mr. Drak, я буду відкривати новорічні контейнери в ігрі World of Tanks Blitz. Ну, почнемо. Саме мілких давайте. І так потихеньку помаленьку. Ладно, сойде. Тепер попробуємо з цього. Непогано, теж сойде. Головний контейнер, я думаю, зараз поки не потрібно. Відкрию ті, що в мене є зараз тут, в цих кількістях. Ой, вибачайте. Непогано. Зійде. Теж непогано. Тепер відкриємо від Deadmau5. Ого. Ой, вибачте. Добре, зійде. 6 випадкових. Непогано. І последній. Ладно. І передостанній контейнер. Добре, добре. Відкриваємо кулю. Що з неї випаде, зараз подивимось. О, непогано. Хай буде. Т-77. Добренько. Дякую за перегляд. До зустрічі.